Далі ж ми поговоримо більше про наслідки нічної атаки, яку здійснила Росія по територію Запоріжжя. Олексій Пуга, заступник начальника головного управління Де Ес Ен Ес України у Запорізькій області, доєднується до нашого ефіру. І з ним поговоримо детальніше про те, які наслідки мала ця атака для Запоріжжя. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Олексію, розкажіть, будь ласка, все, що можете станом на цю хвилину, підсумовуючи наслідки цієї російської атаки.
Станом на цю хвилину рятувальники завершили свою роботу на всіх локаціях. Працювали по семи локаціях, були влучання в два п'ятиповерхових житлових будинки, також в приватному секторі були влучання в п'ять приватних будинків. Одна людина загинула. Станом на зараз відомо про двадцять п'ять людин, людей, які постраждали. Також рятувальниками Де Ес Ен Ес було врятовано шість осіб. На всіх локаціях всі поставлені задачі були виконані. Також працювали психологи головного управління, надали допомогу двадцяти шести громадянам, серед них троє дітей. Наразі тривають роботи щодо ліквідації наслідків, працюють комунальні служби, намагаються зробити життя містян максимально придатним до нормального, до звичного їх життя.
Чи є інформація, чим саме атакувала Росія Запоріжжя, і чи зараз є небезпека також, що можуть люди знаходити якісь певні уламки, які можуть бути небезпечними?
Так, безперечно, є інформація, що атакували ракетами, як балістичними, так і крилатими. Також була велика кількість шахедів. Станом на зараз працюють три піротехнічні розрахунки на території міста Запоріжжя. Вживаються всі заходи щодо унеможливлення того, щоб люди постраждали внаслідок поводження з вибухонебезпечними предметами. Також принагідно закликаю всіх осіб, які бачать якісь уламки нерозірваних боєприпасів або будь-що, не чіпати і звертатися до професіоналів, які знають, що робити з цими. Бережіть себе, будь ласка.
Пане Олексію, от ми щойно бачили там на відеокадрах, як чоловік там намагався щось загасити, та і там чимось, чи шваброю, чи чим бив по тому. Взагалі, як ви рекомендуєте діяти, коли ось таке трапилося, так? Чи все-таки разом з працівниками Де Ес Ен Ес долати, скажімо так, наслідки? Чи брати до рук щось там підручне, що є під рукою, і якось самим намагатися? Ну, тобто якісь такі, можливо, для вас базові та правила поводження, але насправді всім нам треба зрозуміти. Звісно, я так розумію, що в ідеалі мати вогнегасник, але не, не завжди він є. Як діяти?
Ну, звичайно, якщо є вогнегасники, ви знаєте, як їм користуватися, це може стати вам в нагоді, але коли відбуваються такі сильні руйнації, то перш за все повинні подбати про своє життя, про життя своїх рідних і близьких, по можливості вийти в максимально безпечне місце і вказати, якщо ви можете, працівникам Де Ес Ен Ес, де саме є більш, найбільша небезпека людям, можливо, ви знаєте, де люди зачинені або де завалені.
Приступати до гасіння з працівниками Д С Н С, звичайно, не рекомендується, тому що цим повинні займатися професіонали. Служба порятунку, звичайно, буде дуже всім вдячна людям, які не байдужі і хочуть допомогти, але просили би, звичайно, виконувати тільки ті вказівки, які їм будуть давати працівники служби порятунку, і берегти себе, тому що всі працівники Д С Н С мають відповідну фахову підготовку, відповідний захисний одяг, спорядження. А якщо людина в цивільному одязі буде намагатися допомогти, то це може мати дуже негативні наслідки для її здоров'я. Так що рекомендував би, звичайно, берегти себе і виконувати всі вказівки, які дають працівники Д С Н С, і, що саме головне, не заважати, а лише намагатися допомогти.
За вашими підрахунками, скільки часу ще може тривати ліквідація наслідків і чи може бути якісь обвали на місці влучання від, на цих будинках, які потрапили якраз під удар?
Попередньо, станом на зараз, я думаю, що роботи по ліквідації цих наслідків будуть тривати ще протягом доби. Ну, це дуже умовно. Станом на зараз інформації щодо того, що якісь великі елементи конструкції обваляться, в нас немає, але всім людям також тут повинні вони бути дуже уважні і берегти себе. Можливі обвалення якихось невеликих елементів конструкції. Треба заходити в приміщення, які були зруйновані або пошкоджені, лише з дозволу відповідних фахівців, і не проявляти якусь там самодіяльність, бо це може мати негативні наслідки для здоров'я людей, які будуть намагатися потрапити в ті квартири.
Пане Олексію, дякуємо вам дуже за вашу роботу в першу чергу і за те, що інформуєте суспільство. Олексій Пуга, заступник начальника головного управління Д С Н С у Запорізькій області, розказав і про наслідки російської атаки, і також поділився з нами правилами безпеки, які ми всі маємо знати.